Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, ми з вами будемо говорити про іконостас. Коли ми заходимо в Святу Церкву, то ми перше, що нам кидається в очі, це саме він. Нам потрібно сказати, що коли формувалася і виникала Церква Христова, то там спочатку у ранньохристиянських церквах іконостасів як таких не було. Вони почали з'являтися в подальшому, і перше це була якась така трошки невеличка перегородка, яка з часом почала розвиватися у більшу, більшу, потім там почали ставити ікони. Одна із думок, чому він появився, про це ми дізнаємося з свідчення святителя Василія Великого. Він говорить про те, що одного разу за богослужінням, коли він звершив літургію, під час служіння завжди архієреєві допомагають диякони, протодиякони, і є інша прислуга. І так само він, будучи святителем, звершив літургію. І ось один із помічників його, напевно, це був диякон, він обернувся і відволікнувся на красиву дівчину. Це помітив святитель, і він після того дає таке повеління, щоб не відволікалися священнослужителі, і би не було ніяких спокус поставити отаку перегородку між середньою частиною храму і вівтарем, яка в подальшому сформувалася в той такий іконостас, який ми сьогодні бачимо. Його рівні, яруси, це все теж має символічне значення. Іконостаси різняться, по різних храмах вони є різними. Це залежить від самої величини храму, але сама структура, як і в церкві не буває нічого хаотичного, так само і в іконостасі теж немає нічого хаотичного. Ми бачимо посередині двері і по боках двері. Середні двері називаються царськими вратами. Чому царськими? Найперше тому, що під час богослужіння ми маємо декілька входів, так званий малий вхід, великий вхід, і віримо в те, що Господь, будучи царем слави, сам входить під час великого входу цими дверима. Є інша ще така побутує думка, одна із гіпотез, чому вони називаються царськими, коли князя чи царя коронували і його поставляли на царство, то ми знаємо, що нікому із людей не дозволено входити царськими вратами, і навіть священник тільки в певні частини богослужіння може ними входити.
Іншим людям не дозволено ходити через царські врата, тільки архієреї. Але побутувала така гіпотеза, що царя, коли ставили на царство, йому дозволялося було ходити через ці царські врата. Тому одна із гіпотез, чому ці двері так само називаються. Інші двері ми бачимо, вони називаються північними і південними, так звані дияконські врата. Чому? Бо під час богослужіння, коли у священика є помічник, диякон, то він користується саме цими дверима. І вхід наш, якщо ви зауважили, що за богослужінням буваєте уважні, то наш завжди один вхід. Сюди ми входимо і туди виходимо. Ми не ходимо хаотично, як ви собі хотіли. І чи немає різниці, який це вхід, великий чи малий, чи інші ходи, або на служіння на вечірній чи всеночній. Так само ми бачимо по боках царських врат ікони Христа Спасителя і Богородиці. Якщо дивитися так, то справа ми бачимо ікону Спасителя, з лівого Богородиці. Цей ряд називається місцевим рядом. В подальшому після ікони Спасителя йдуть дияконські врата, і наступна ікона, яка йде, це ікона того святого чи свята, в честь чого посвячений храм. Я коли готувався до цієї розмови, то я подивився на цю нашу ікону і подумав собі, і подивився на наступний бік, і подивився, що там ікона Успіння, а тут ікона для мене, зразу я і зупинився, думаю, що то, напевно, допущена якась помилка, бо та ікона Успіння мала би бути тут, якщо би брати по цій такій формулі. Але я так придивився, то думаю, що то ікона Обрізання. А обрізання ми святкуємо, коли святкуємо Василія Великого, пам'ять його. Тому на наших, будучи навіть якщо ви входите в чужий, невідомий для вас храм, наступна ікона є ікона Спасителя, дияконські врата, і наступна ікона це буде завжди вказувати вам на честь чого посвячений храм. Наприклад, якщо це буде храм Преображення, там буде ікона Преображення, чи, наприклад, як церква Димитрія Солунського, там буде великомученик Димитрій зображений. Це така інформація, думаю, корисна для вас. Інший ми бачимо наступний, якщо називати так, ряд або ярус, це є празничний, в ньому знаходяться ікони дванадесятих праздників. Ми маємо 12 найбільших свят у році, так звані дванадесяті праздники. Над царськими вратами по центрі їх знаходиться Тайна вечеря. Наступний ряд або ярус, Називається, ну, тут філологи дещо сперечаються над назвою Деісусний ряд або Дейсіс, але це одне і те саме походження, просто скорочена назва цього слова. Ми бачимо у центрі Христа і по боках апостолів. Вони звернені до Христа Спасителя, бо його найближчі учні, і цей ряд називається саме так. Наступному ми можемо, взагалі-то ряди і іконостасу вони різняться, їх може бути коливатися від трьох до п'яти або і більше. В нашому храмі п'ятиярусний іконостас, наступний ряд — це старозавітні пророки, які сповіщали про Христа Спасителя, про його прихід. А може бути ще і інший ряд, де знаходяться старозавітні праведники і патріархи: Авраам, Ісаак, Яків, Ной і інші. Увінчує іконостас, який би він не був за ярусами, завжди увінчується хрестом. Як ви могли спостерігати, і на кожній церкві, і купол, і увінчується хрестом, все в нас увінчується хрестом. Бо це є символ перемоги життя над смертю, це таке знаряддя, на якому Господь зволив постраждати заради нашого спасіння, тому хрестом ми перемагаємо саме того великого ворога людського роду, диявола. Наступні рази ми будемо, напевно, спілкуватися з вами про основнішу частину храму, це святий вівтар, які там знаходяться предмети, для чого вони слугують, щоб нам вкотре розуміти і мати значення цих богослужбових предметів, які в нашому, і не тільки в нашому, всіх християнських храмах є. Завтра теж о 8 годині зустрічаємося. Христос воскрес!